Кактуси, які ростуть без землі. Ось в ящику. Просто залишила у себе під тепличкою. І не було часу їх висадити в ґрунт. І вони залишилися отак літувати в ящику. І отак ось оквітують. Ще й буде ось розовенький. Ці білі. Тут ось посаджені горшечки. А там просто один біля одного. На зиму так зберігала, викопала, бо місця не вистачає для них усіх. Зберігала у погрібі. А тоді весною винесли, щоб садити знову відкритий ґрунт. Часу не було. І вони прекрасно собі живуть в ящичку і квітують.